На місці рятувальники встановили, що пожежу підручними засобами ліквідували мешканці будинку. Разом з тим стало відомо, що в квартирі знаходиться господар. Тому бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій одразу ж приступили до пошуку чоловіка. тридцятиоднорічного господаря квартири громадянина Романа рятувальники виявили в одній із кімнат. На жаль, допомога йому вже була не потрібна. Він загинув від отруєння продуктами горіння. Як з'ясувалося пізніше, загиблий ніде не працював. Проживав один. Зі слів сусідів, зловживав спиртними напоями та часто палив цигарки в помешканні. Найімовірніше, саме така недбалість і коштувала йому життя. Наразі всі обставини даної трагедії з'ясовує слідчо-оперативна група міліції та фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій. Внаслідок пожежі вогнем було знищено диван на кухні, пошкоджено речі домашнього вжитку, оздоблення стіни стелі, а також дерев'яну підлогу та пластикове вікно. Шановні громадяни, Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій вкотре нагадує вам про необхідність суворого дотримання правил пожежної безпеки, а особливо закликає не палити у ліжку у нетверезому стані. Адже відверте нехтування правилами ж пожежної безпеки та зловживання спиртними напоями найчастіше за все призводять до пожежі, а також до загибелі.